Так, подивіться ще на одну орхідею, яка пропадає. Да? Що хочу сказати? До речі, це листочок ще, коли її привозили, він травмований був. Оці вже чотири тут красивих, це вже наросли в мене. Але теж щось неудачно, то засуну кудись десь, поб'ю їх. Але чогось не пропадають, цвітуть і радують мене, бо знають, що я їх люблю. Але зараз покажу, як виглядає ось ця ем, орхідейка, яка квітла, вона ще почала зимою квітнути, да? Ем, вже вона отквітла і отсушила свій квітоносик. Я злила водичку з нею, витягую її отсюди. Це, до речі, недавно тільки їх пересадила в цю вазу, вони були зовсім в іншій. Тут навіть форма збереглася. І я кажу, що коли перевожу на цю систему, я ніколи не виколупую кору, бо вона з часом, з годами сама відпадає. Багато коріннів, бачите, ті, що нових, вони більш міцніші, такі прям сочні-сочні, до речі, бачите, тут ще красунька рядышком. Так, і що я роблю з цією красотою, та, що отсушилась, просто беру, ой, не нужно, не, не, не травмуйте. І, до речі, я ці палички ж ніколи не викидаю, я їх використовую багато разів. Якщо дуже хочеться, щоб квітка хоч трошки стояла вгору, треба по чуть-чуть, по чуть-чуть її піднімати. Головне не пропустити, <laughs> коли її... Бачите, я казала, що кора випадає. З часом вона випадає. І потім гарні-гарні корінчики будуть.